Повня в знаку Телець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого листопада по перше грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі повня? Повня про ясність, кульмінацію, завершення якихось процесів по тому сектору, де вона у вас буде проходити. А телець такий дуже фундаментальний, стабільний знак зодіака, про накопичення, про фінанси, доходи. Взагалі, це такий знак, якому дуже важко виходити з якоїсь зони комфорту. Відповідно, ці енергії вони будуть привілювати в наступні два тижні. Повня у нас буде проходити п'ятнадцятого листопада о двадцять першій годині двадцять вісім хвилин за Грінвічем. Тобто в Україні це буде о двадцять третій годині двадцять вісім. Якщо ви в іншій країні, вам треба дорахувати або відрахувати певну кількість годин, виходячи з того, де ви живете. А, дуже добре було подумати, а, що у вас відбувалося з восьмого по двадцять третє травня цього року. А, адже в той проміжок часу у нас проходив молодик в знаку Телець, який давав починання якихось процесів по тому ж сектору, де зараз будуть завершення. Відповідно, скажімо так, скоріш за все, це буде ем, завершення тих починань, які ви починали, або, як варіант, ясність. А, в цілому, я думаю, що тут може бути момент, що м, актуальність цієї сфери, вона повинна вийти, знову ж таки, на перший план. Якось муляти в вашому житті наступні два тижні. Дуже хороше положення для місяця в знаку Телець. Називається воно Височина. Відповідно, період повинен бути непоганий. Єдине, що хочу сказати, що період важливий за рахунок того, що у нас в пік повні буде проходити з'єднання місяця, місяць – це наша зона комфорту, з Ураном. Планета бунту, планета революції, планета справедливості, планета новаторства, планета радикальних, несподіваних, неочікуваних подій. От коли ви менш за все чекаєте по цій сфері, от там от і події, якісь зміни кардинальні, глибинні повинні відбутися. Що тут може бути? Процес завершення питань, які для вас будуть актуальні в цей період, вони можуть бути непередбачувані. Тобто щось може піти не так, як ви планували. Всесвіт може заставити вас, даючи оці неочікувані ситуації, неочікувані події, може навіть через інших людей, тому що Уран у нас відповідає за маси, за колективну, скажімо так, таку сферу.
Підійти до вирішення цього питання взагалі новим таким нестандартним якимось методом, шляхом, подивитись на вирішення цього питання під іншим кутом. А, ну і бажано, звісно, не впиратися в ці зміни, які дає нам Уран, а приймати їх. А бажання впертися, скажімо так, рогом і от іти все ж таки тим шляхом, яким ви намітили, він може бути для вас актуальним. Чому? Тому що я вже сказав, що повня проходить в тельці, а телець такий дуже стабільний знак, якому дуже важко виходити в щось нове, з якоїсь зони комфорту, до чого він дуже сильно, так скажімо так, звик. На глобальному рівні, що цей проміжок часу, що це з'єднання нам може дати? Ем, якісь шокуючі новини. Це може бути пов'язане з якимись новими відкриттями. Як варіант, це може бути пов'язано, там, не знаю, там, з штучним інтелектом, з ен ел о або там от якимись технологіями новими. Коли ми не могли навіть подумати, що щось може бути таке подібне. І тут, скажімо так, ми будемо виходити знов з зони комфорту і а, приспосаблюватися к чому-то новому. А, зміни можуть бути у фінансовій системі. А, всі чули вже, що в нас біткоін, криптовалюта якась б'є якийсь рекорд, тобто по, скажімо так, своїй ціні. Відповідно, якби цей, ця тенденція, вона може далі продовжуватися. Як варіант, це може бути, що банки якісь будуть відмирати, а от віртуальна, скажімо так, монетка, вона буде для всіх нас актуальною. Зміни можуть бути у правлячих політичних структурах, тобто, як варіант, типу, тут я б навіть сказав, що може бути такий момент, що якісь таємниці можуть виходити назовні, ми щось можемо дізнаватися, коли старі клани будуть іти, а якісь такі новатори, революціонери, радикали будуть приходити до влади, як варіант. А, також можуть, сто відсотків можуть бути якісь м, от новини через засоби масової інформації, які будуть міняти правила і закони, по яким ми звикли жити. Тобто будуть якісь нові внедрення. сто відсотків. Ну і плюс, якщо там в якихось країнах є територіальні якісь, ну, така нестабільна ситуація, то тут може бути сто відсотків територіальні зміни. В цілому для кожного з нас на такому рутинному житті цей проміжок часу дає, скажімо так, можливість зайнятися своїм фінансовим питанням і покращити його, вивести на новий формат. Хтось може зайнятися перереструктуризацією, хтось може там зрозуміти там через якісь оці неочікувані, несподівані ситуації, що цим більше не хочу займатися, треба займатися цим. На це більше не хочу витрачати гроші, хочу витрачати гроші на це. В такому форматі. Питання сім'ї, сімейних цінностей, ем, місця, де ми живемо, тобто нерухомість, також може бути в пріоритеті, тому що місяць у нас управляє раком, а рак – це такий сімейний максимально знак зодіака, відповідно, тут можуть бути якісь зміни в сім'ї, наприклад, сестра там когось привела додому, або завагітніла, або там у мами якісь зміни на роботі, от, ну, от щось шокуюче і неочікуване. Я не можу сказати, що це якась погана історія, але як варіант це може бути в негативі програтися, але зазвичай, ну, це новаторство, воно допомагає нам рухатись далі по життю і отримати набагато більше, розумієте, да? Це якісь швидкі, неочікувані події.
А може хтось захоче передати квартиру і купити, наприклад, там, не знаю, житло там за містом, наприклад, будинок або там таунхаус, або щось в такому контексті. Тут головне, дивіться, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого листопада не приймати радикальні рішення, тому що емоційний, скажімо так, а, ем, емоційний фон, він може зашкалювати. Ви можете зробити якісь неправильні кроки, неправильні дії, які не призведуть до, до дуже хороших таких наслідків, скажімо так. В негативі, ще раз повторюсь, цей проміжок часу дає небажання йти в якісь ем, зміни чи в завершення якихось процесів, бажання навпаки зберегти, накопичити, не, не виходити з зони комфорту. Ну і хто найбільше відчує цей ем, період, це у нас Телець, ем, Діва, Козиріг, земні е, стихії, ну і плюс е, Скорпіон, водний знак зодіаку. Перше у нас буде м, близнята. Для близнюків це буде дванадцятий сектор гороскопу. Це у нас будинок таємниць. В цілому це у нас будинок завершення якихось процесів. І тут може бути завершення якогось вирішення фінансового питання, там, не знаю, інвестувати чи не інвестувати. Це може бути як варіант, що ви півроку назад думали, там, не знаю, міняти роботу чи не міняти роботу. Як варіант, в цей проміжок часу буде якась несподівана, радикальна подія, яка заставить вас поміняти місце роботи або змінити відношення до фінансів в якомусь форматі. Таємниці у вас тут сто відсотків можуть вийти якісь назовні, щось можете дізнатися. А, будинок еміграції. Ну, як варіант, може, ви там півроку назад подавали документи на візу, або почали оформляти якісь документи, зараз буде завершення цих процесів і переїдете. Може, як варіант, ви хотіли, задумувались переїхати, і зараз через якісь шокуючі такі непередбачувані обставини повернетесь до цього питання і знову ж таки будете приймати там рішення і завершити процес переїзду кудись. Будинок підсвідомих процесів. І тут, скоріш за все, у вас фокус буде на тому, може якась ясність наступить от в фінансовому питанні або в питанні сім'ї, сімейних цінностей, от що за чим, як робити, щоб там вирішити якесь питання там мами, тата, або там якось допомогти. Може зрозуміти взагалі, там, чи хочете ви бути з вашим партнером. Тут ви можете завершити стосунки як варіант. Це може, ну от тут у вас сто відсотків якісь прям кардинальні завершення можуть бути. Будинок здоров'я також у нас це ізоляція, тут може бути госпіталізація як варіант, може там якась, особливо якщо у вас були якісь хронічні захворювання, то тут потенціал на те, що м- вона може вийти, знову ж таки, ця болячка на, назовні і прийдеться щось робити з цим сто відсотків. Може у вас в ці півроку був якийсь процес реабілітації, зараз він завершиться, вам скажуть, що ви вже здорові. Може, як варіант, ви там здавали якісь аналізи, зараз отримаєте результати і буде якась ясність. Ну от, от ясність тут точно з приводу здоров'я також може бути. Це може бути, що ви там півроку займалися в спортзалі, зараз будете міняти. От трапиться якась ситуація, коли вам там зрозумієте, що все, з цим тренером не хочу займатися, або в цьому спортзалі не хочу, або взагалі не хочу ходити на спорт, хочу ходити там на кройку бісером. Ну, в такому форматі.
щось. Ну, от, може, вітаміни якісь приймали, зрозумієте, що більше ці не треба приймати, треба приймати якісь інші. Розумієте, да? Тобто, от, ну, тут, більш за все, мені здається, щось з фінансами може бути пов'язане, тобто якісь, може, інвестиції, може будете робити якісь, я не знаю, може там ви кудись інвестували і зараз нарешті отримаєте дивіденди, і це буде як процес завершення считатися. Давайте карту пораду для вас дістанемо. П'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків не дуже хороша карта. Як варіант, тут карта може казати про те, що можуть бути якісь вийти проблеми зі здоров'ям на перший план, і можете якось лікуватися. А, не знаю, здавати якісь аналізи, може просто будете переживати, наприклад, з приводу свого здоров'я, там все буде нормально, але щось якось попотієте немножко. П'ятірка кубків, дивіться, тут, бачите, дівчинка дивиться в минуле кудись, коли там на шторм, який вже пройшов, і він не над нею, тобто він уже далеко десь в морі. Соответственно, що тут може бути? Таємниці минулого тут точно можуть вийти назовні. І тут щось можете дізнатися, за рахунок чого це може вас, як варіант, засмутити, і ви підете в завершення якихось процесів. Може змінити відношення до когось або до чогось. Це може бути переживання з приводу якоїсь, от, дасть якась ситуація, і ви реально повернетесь в минуле дороблювати якусь ситуацію. Ну, і це дуже хороша історія. Це може бути якась не дуже може хороша ситуація, неочікувана, наприклад. Але вона заставить вас доробити щось, що вам посприяє, ну, тобто воно вам посп... це завершення якихось процесів, воно вам якось посприяє, розумієте, да? Мені чомусь здається, тут більше за все карта каже про те, що потенційно можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, вийти на перший план. Відповідно, будьте уважними. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде восьмий сектор гороскопів, сектор фінансів. Відповідно, Терези, що у вас тут може бути? А, тут може бути завершення якихось процесів з приводу фінансів. Може ви завершите, завершите виплату кредиту якоїсь, оплату частинами. Може, як варіант, ви півроку думали, вагались, треба чи не треба брати кредит на щось, і нарешті наступить ясність, наприклад, де можна взяти з максимально вигідними умовами. А, Приймете рішення. Тут може бути зміни, ем, зміна фінансів у вашого партнера, якщо ви в стосунках, тобто, не знаю, там, підвищення в роботі, звільнять з роботи, ну, щось в фінансах може помінятися. Може він перестане бути для вас покровителем, наприклад, він там півроку за вас платив там за квартиру, там давав вам гроші, зараз перестане це робити може. А це може бути історія, що може повернутися до вирішення якогось питання з минулого, наприклад, з клієнтом, наприклад, якщо ви працюєте на клієнтську базу, там, не знаю, клієнт дізнавався у вас ем, вартість ваших послуг півроку назад, не взяв послуги, а зараз повернеться і візьме, і ви отримаєте за це гроші. Як варіант, така може бути історія. Перевірки податкові, ТОВ, ФОП, оця вся історія, там санепідемстанції, дивлячись, де ви працюєте, Або може бути завершення процесів, якщо ви вирішували якісь питання стовідсотково. Або може бути як момент історія, що прийдеться їхати, не знаю, там, в податкову, дороблювати якісь моменти, не знаю, там, відкривати ФОП, або там переоформляти якісь документи. От ця історія також може програтися. Будинок операції. Як варіант, тут може бути історія, що вам будуть робити якусь операцію, або наступить ясність, треба чи не треба робити якусь операцію, якщо у вас були проблеми зі здоров'ям. Будинок смерті, на жаль, і тут, як варіант, може близький член родини померти у когось. На жаль, тобто якась може бути новина, наприклад. Спадщина. Тут ви можете спадщину отримати, знову ж таки, ну, враховуючи смерть, то тут потенційно ця історія можлива, на жаль. Як варіант, може ви будете консультуватися у таролога, езотерика, нумеролога, тому що будинок езотерики, може наступить ясність з приводу того, що там, блін, реально може сходити до, там, до таролога, езотерика, тому якщо що, добро пожалуйте до мене на консультацію. Як варіант, це може бути історія, що ви там навчалися на таро там, курсу, і зараз поставити крапку. А може ви хотіли півроку назад піти на навчання і зараз тільки будете йти. Тому якщо що, добро пожаловать на мої курси, які от зараз будуть запускатися п'ятнадцятого числа. Ну і будинок інтимного зв'язку. Тут, скоріш за все, може бути або завершення, ну це більш такі вільні стосунки тут можуть бути з кимось. Як варіант перестан... завершення може бути стосунків, або ваш, ваш інтимний зв'язок з вашим партнером перейде на якийсь новий формат в такому контексті. Давайте карту пораду для вас подивимось, що там картішки скажуть. Четвірка пентаклів випадає, фінансова карта, і тут, скоріш за все, можуть датися вам якісь можливості для того, щоб вийти з якогось того стабільного стану, в якому ви е, знаходитесь, і перейти на новий формат. Дуже, ну, как би, в контексті того, що по астрології я розказав, це дуже, дуже класна карта, тому що вона... Ну тут, понімаєте, ви можете якось впиратися цим змінам і боятися якось можете в них іти. А як варіант, може бути на чомусь економити, щоб потім щось придбати, або наступить ясність, що треба поекономити, щоб щось потім купити. Така може бути історія. А в цілому це може бути історія, що, наприклад, якщо у вас хтось буде займати гроші в цей проміжок часу, не треба давати. Треба поекономити, зберегти для себе. Розумієте, да? Фінансова карта, може, як варіант, щось будете дешевше шукати, там, щоб інвестувати. Може, ну от мені чомусь здається, тут от все ж таки фінансове питання. Тут я думаю, що зміни можуть бути, а, перехід на якийсь більш новий формат. Ну, опять же, по урану це може бути якісь неочікувані радикальні події, які, може, будуть і не дуже приємними, але допоможуть вийти на новий фінансовий рівень. Далі у нас ідуть ем, водолії. Для водоліїв це буде четвертий сектор гороскопу. Це у нас сім'я, сімейні цінності і нерухомість.
Ну, як варіант, тут може бути ясність у якомусь вирішенні питання з сім'єю. Наприклад, півроку назад там а, щось трапилось у мами там або тата, і зараз ви про це дізнаєтесь, якась новина, тобто вийде щось назовні. Це може ви ці півроку е, вирішували якісь питання там з мамою, допомагали там їй в пошуку роботи, або там допомагали їй матеріально, і зараз перестанете це робити. А, це може бути історія, що, наприклад, наступить ясність, що, наприклад, півроку вже мама і тато і не живуть разом в такому форматі. А, це може бути як варіант історія... М, планували зустріч з мамою або татом, і нарешті буде конкретика якась. От ми там в грудні вже точно зустрічаємось. Я до вас іду в гості, або ви до мене приїжджаєте в гості. Як варіант. А в цілому сімейні цінності можуть стати для вас дуже актуальними. Як варіант, це може бути перехід на новий формат з вашим партнером. Жили разом, зараз буде пропозиція руки і серця в такому контексті. А, нерухомість. Тут як варіант може бути історія, що ви, може, приймете рішення там інвестувати в покупку собственної недвіжимості. Може буде ясність в тому, що там, там де ви живете, наприклад, вам піднімуть ціну, або там що щось там протікає, щось зломане, прийдеться ремонтувати. Може, ви ремонт завершите робити, наприклад, починали півроку назад, або думали, наприклад, робити ремонт, і зараз розпочнете його робити. Як варіант. А це може бути в контексті... Може, ви півроку не могли продати якусь квартиру, наприклад, або там будинок свій, і зараз нарешті з'явиться неочікуваного такого джерела людина, яка придбає, скажімо так, нарешті там вашу квартиру, ну, нерухомість в цілому. Це може бути, що, ну, от, мені здається, тут більше з сім'єю може бути щось пов'язане. От щось в сім'ї повинно помінятися. Тобто, ну, як варіант, хтось може піти з життя, звісно, але я думаю, що все ж таки тут більше якісь зміни може бути, там, не знаю, хтось розходиться, типу, або от щось якось в такому моменті. Ну, тобто, повня вона дає завершення якихось процесів. Відповідно, тут повинно бути от завершення якогось, от щось повинно у вас помінятися в контексті сім'ї, типу, не знаю, давайте подивимось карту пораду для вас. Королева кубків, мама. А це може бути жінка, рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, або просто це може бути чоловік просто з більш м'якішими енергіями. А, і тут як варіант може бути допомога членам родини, тому що сімейна карта, і відповідно тут, скоріш за все, або будете допомагати активно в вирішенні якогось питання, або якісь стосовно мами будуть у вас новини. Тобто щось дізнаєтесь, може вона там завершила працювати на якомусь поточному місці роботи, може дізнаєтесь, що вона доходила до таролога, езотерика, нумеролога. В такому контексті. Може, в цілому у вас з'явиться бажання почати будувати серйозні сімейні стабільні стосунки, якщо ви, наприклад, ви одні. І з'явиться якась людина у вас. І по, ці, по цьому сектору це може бути такий момент, що ця людина живе десь дуже поруч біля вас, наприклад.
Або там, наприклад, ясність, це може бути як варіант, що хтось признається вам в коханні, я не знаю, там в такому форматі, або там буде проявляти якісь знаки уваги по відношенню до вас. Розумієте, та? Ем, може ця людина з'явиться і там купить вашу нерухомість в такому форматі, або ви займетесь ремонтом. Це може бути просто, наприклад, от у вас наступить ясність, ага, от в той куточок мені не хватає, наприклад, не знаю, там, не хватає мені там якоїсь квітки великої. І будете купляти цю квітку, наприклад, щоб було більш затишніше вдома. Ну, от щось якось в такому контексті повинно для вас програтися. Тому якось так, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат.